Ця вам ведеться зйомка супер магістралі. Як дорога називається?
Миколаїв. А як же ж вона? Київ. Миколаїв Кіровоград.
Коротше, Миколаїв, Кіровоград. Водителя плачуть за рулем великих грузових машин. Дорога просто супер. Зараз нас двигун розігрівається, зараз будемо злітати. Я думаю, що наших вражень, звісно, камера не передасть сто відсотків, но в принципі так все зрозуміло буде. Дуже сильно вражає оці такі, я не знаю, замки, напевно, з піска. <laughs> От такої висоти, в принципі. От така вся дорога. Зараз я відключу від зарядки його. Тут метрів п'ятдесят нормальної дороги, далі ми погружаємося в світ автомагістралей України. Швидкість у нас навіть спідометр не показує. три кілометри за годину. Вон люди як обминають ями. І такої дороги буде, я думаю, кілометрів десь тридцять.
двадцять, да, метрів тридцять.
Кілометрів тридцять. Я думаю, за полтора часа ми її подолаємо. Якщо...
Там ще є.
В принципі, на такій дорозі можна тільки, щоб тебе дві передачі робило. Перша і друга. В принципі, більше не потрібно. Ну, це... Я думаю, що ми його доженемо потім, коли він буде колесо бортувати. Так, знову. Красота яка. Ох ти що. Оце наші депутати перед виборами зробили американські гірки. По-українськи. В принципі. І це у нас дорога обласного значення?
Международного значення.
А, міжнародного значення. От басейн тут сразу.
Тільки води ще треба набрати і все, можна риби розводити. Так, а тут, я так розумію, пару метрів буде нормальної дороги.
Да.
Так, наближаємося до наступної перешкоди. Я не тут таке відчуття, ніби дорога одностороннього руху. <laughs> Їдуть хто як хоче. О, тут ямка невеличка, така полтора метра глибини. Ой-ой-ой.
Блін, куди він?
Ого.
Воно, бачиш, як в'їхав.
О! Дивимося, як ниряють машини. Як на естакаду заїжджають ніби. <laughs> Нас таке саме чекає. Опа, опа. Да. Дорога просто ідеальна. Сказати, що тут дороги нема, це сказ... нічого не сказати. Люди просто не знають, кудою можна об'їхати такі ями. Просто жах. У нас Рено. Яке в нас Рено?
Кенгу.
Кенго, в принципі, високий, то ми ще тут нормально проїжджаємо. І то буває, що черкаємо дном.
Бампером.
Чи бампером.
Тут і тройна вже полоса, як хоче.
Да, тут хто як хоче, так і їде, тому що реально люди в шоці просто. Ось ями дуже прекрасно видно. Глибина десь сантиметрів сорок. Так, ми вже на під'їзді тут. То, що було до того, це взагалі були, я не знаю, навіть сливочки, ягодки, там малінки. Ну це була дорога ідеальна ще. Проти того, що зараз буде, по суті. Отам вон клуби пилюки,
То вже вони з'їжджають на обочину.
туман. Ну да, тому що люди тут моляться, мабуть, перед тим, як заїхати на таку дорогу. Тут вже, мабуть, колесо пробив стоїть. Цей поїхав взагалі польовою дорогою.
Да, тут все, тут раму погнув. О, оце яма. Ну, тут пів метра як мінімум.
Ох, ё-моё.
Да, тут, конечно, жестяк. Ой-ой-ой. Ну, на камеру, конечно, не видно так суперово. Сейчас я вам покажу, відкрию вікно. От ямка. Жесть. От, по суті, от така вся дорога буде. Тут я не знаю, яка глибина, метр може. Занирюємо. Оп. Вон ще одна. Ой-ой-ой.
Ё-моё, тут як.
Та ні, лучше так заїжджайте. Оп. Ля. Просуваємося далі. Так, їдемо далі. Тут п'ять метрів траси. На під'їзді знову. Проїхали буквально, я не знаю, метрів сто. І знов ями.
А, воно як почеркано там, да?
Да, тут вже печерка над дном. Обочини нема. Там от фури їздять прямо по ґрунтовій дорозі. Тому що реально їздити по дорозі асфальтній неможливо. Так, ми під'їхали знову до участка. Хочу нагадати, що це дорога міжнародного сполучення. Чи може це вже не дорога, по суті, а то, що від неї залишилось.
Направлення міжнародного значення.
Да, направлення. Тут люди.
О, ще й ву- пчолки перевозять.
Ага, вулики поїхали.
Ё-моё. Бідні пчоли.
Бідні. Бідні точно пчоли.
Вони думають, куди це нас везуть?
Кудою нас везуть? Кудою нас везуть? Так, тут у нас головоломка. Кудою проїхати лучше?
Ось каналка.
Так, тут ми пропускаємо машину, дивимося, як КамАЗ занирює в яму. Оп, і пішов наверх. Просто. Так, ми вже зранку їхали в одну сторону, але настрою у мене знімати не було. Я просто насолоджувався дорогою і краєвидами. Тепер вже хочу поділитися з вами прекрасним відео.
Що це ямка?
Та це взагалі колдойобіна. Ого, тут прірва така зачетна. Опа, опа. Я не знаю, звісно, як воно на телефоні буде видно, бо воно візуально набагато лучше видно, бо тут стекло, воно трошки заламлює, воно не видно прям тих ям.
Ну да, да.
Вони вроді не такі через телефон великі. Ну реально це, це навіть я не можу вам розказати, якої глибини ці всі ями. Так що, ребята, дорога, по-моєму, аж нуль один, да? Н нуль один.
Для,
Сюди лучше взагалі не їздити. Це спеціальний, спеціальна дорога для наших депутатів тут.
для танкодрому.
Да.
Тут і танки поламаються.
Це спеціально для їхніх мерседесів дорога.
Це щоб з Криму не пішли Росія на нас.
Ну да, тут в принципі і танками по суті не проїдеш. На гусеницях пальці потріскають моментально. Зараз під'їжджаємо до наступного спецучастка дороги міжнародного сполучення. Так. Ми зі слів штурмана ми поїдемо другою дорогою міжнародного значення. Вона чуть правіше, називається в народі польова дорога. Але стан польової дороги в разів десять краще, ніж стан дороги. От тут, в принципі, дорога закінчилась, там далі фура поїхала, ну туди лучше не їхати. Тому ми звернули тут. Польова дорога, ну теж не ідеальна. Ой-ой-ой.
Ну, все з краю.
Ой.
Далі нормально.
А, далі нормально. Ось. Так. Все, тут по коробці. Отак.
У нас сафарі починається. <laughs> Краєвиди Кіровоградщини.
Ні, це ж Миколаївщина.
Це Миколаївщина?
Да.
Я вибачаюсь. Значить, Миколаївщина. Ну, проїзд по такій дорозі, звісно, незабутній. Враження супер. В принципі, в кого обмеження в часі нема, можна їздити, получати задоволення від такої дороги. От реально ми їдемо по польовій дорозі шістдесят майже. Так, ми пересікаємо автомагістраль і заходимо знову в поля. Отак якось. Так, автомагістраль десь там за горизонтом. Стан польової дороги такий вкатаний, як асфальт, в принципі. Навіть колір асфальту.
Якщо хтось захоче переорати, то поламає плуг.
Ну да, тут переорати вже, напевно, неможливо. Тому що це вже колір асфальту. Катали. Сюди, хто знає, і фурами їздять переважно. Так. Тут, в принципі, оп. Виїдемо знов на автомагістраль, продовжимо. Так. От ми проїхали десь кілометрів два по полі. Минут, наверное, тридцять, да, Toyota Camry нас обганяла по ямах. Ми її, в принципі, обігнали, вона от їде. Зараз вирівняємося з нею. Тому що там дорога така, що більше тридцяти не проїдеш. Ну, ми по полі їхали десь кілометрів шістдесят. Десь отак. А тепер... Тепер повертаємося знову. Тут взагалі супер дорога. Ох, які тут ями, йо-моє. О, тепер, в принципі, і на камеру добре видно сонце. Зайшло за тучку. Заправка Прем'єра Ойл. От вся дорога. Вся дорога така. Просто така, і, ну, така.
Така собі.
<laughs> Якщо то можна назвати дорогою. Я.
Треба просто шиномонтажі ставити через кожних там кілометр два. Максимум, тому що тут тут просто шикарно. Це ми заїхали в якесь село, да?
Да, Водяна Лорена. Я сама кая охуєвша.
От село Водяне Лорене. Це яка область?
Ніколаївська ж.
Миколаївської області. Ну, я вам можу сказати, що ми їхали з Кіровограда на Миколаїв, то ж, я думаю, в Кіровоградській області там ще є що показати, там ще получше дорога, ніж тут.
А тільки починається.
Да, тільки починається все ж. Я думав, що тут вже нормальна дорога, але це ще теж не, не, не край.
Ні, зато пам'ятники все.
Да, пам'ятники стоять, дороги нема. Така розруха, таке відчуття, я не знаю, звісно. Як після війни. Так.
Черкається бампером, блін.
Так, тут знову спецучасток дороги серйозний. Там було тільки що ну, ограничення п'ятдесят кілометрів. В принципі, це так, для юмора поставили, щоб люди бачили і сміялись. О, дивіться, які тут хвилі. Тут, в принципі, як в морі. Чим більший вітер, тим більші хвилі.
Ну, це ж Ніколаївська область.
Ну да, тут все дорогу роблять як хвилі на морі.
Йо-моє.
Ух ти, йок. Що він там на тій на камері щось там ззаді пробує.
Той бідний не знає, куди їхати.
Так. Так, повертаємося. От у нас ще спецучасток дороги теж. Колись був колхоз «Авангард».
Полу, полуасфальті.
Ну да, полуасфальт. Це типа щебйон підсипали називається. Розмітка. Слово таке загадкове для цієї дороги, в принципі.
На глаз.
Да, її тут, в принципі, нема. Навіть не видно, що вона тут була. В принципі, сюди можна давати цих новачків, учебного. Він проїдеться до, з Кіровограда до Миколаєва і все, на права можна здавати легко.
<laughs> Да. Якщо ніде не зачепився,
Да, да. Ну, якщо машина доїхала, то нормально, да, права можна видавати, в принципі.
да.
Ями тут теж, в принципі, не маленькі. Возсіяцьке. Село чи посілок?
Посілок.
Посілок.
Зато тут солянка добра.
Солянка? А що, іменно тут вона добра?
Де я не пробував, іменно ось тут, о, це друге кафе.
Ага. А, в кафешки мається на увазі.
Да, от краю. Та прямо я, я не міг наїстися її.
Я понял. Так, ну далі, в принципі, тут вроді би більш-менш. Так, це вже, напевно, останній буде спецучасток. Це знак, як завжди, так, щоб посміятися, п'ятдесят.
Знаків тут, звісно,
Дивимося на рівень дороги, якість яка. Там ще знак тридцять. Знаків не пожаліли тут, звичайно.
ну ми їдемо ноль.
Ну, понятно, спідометр показує ноль.
Кілометрів п'ять, якщо їдемо, то й хорошо.
Да. Тут вообще новенькі знаки поставили.
Обгон, обгон запрещен.
Обгон <laughs> запрещен. Да. Саме головне, що обгон запрещен, тому що на такій дорозі тут тільки обганяти. Зауження дороги.
Зігзагом.
І зав. Тут міст. Трошки врізали його.
Широкий, блін.
Широчений. Особливо.
Як у Києві Патона, блін.
Да, да. Забор справа головне який. <laughs> Все серйозно.
Дніпропетровська.
Так, ну тут далі скучно показувати, якщо буде щось цікаве, ще включимося. Прямий ефір буде.
Далі вже немає що показувати.
Нема, там більш-менш.
Да.
Ну тут кінець всім обмежень знак стоїть, оце саме серйозно, можна хоч сто п'ятдесят їхати.
Да, все, кончилося все.
<laughs>